Жило на світі курчатко. Воно було маленьке, ось таке. Але воно вважало себе дуже великим і гордо задирало голову. Ось так. І була у нього мама. Мама його дуже любила. Мама була ось така. Мама годувала його черв'ячками. І були ці черв'ячки ось такі. Одного разу а, налетів на маму чорний кіт і прогнав її геть із двору. І був цей чорний кіт ось такий. Курчатко залишалось саме біля паркану. Раптом воно бачить, злетів на паркан великий гарний півень, витягнув шию та закричав на все горло «Кукаріку!» І поважно подивився на всі боки. Гарний, ага! Курчаткові це дуже сподобалось, і воно теж витягло шию. Ось так. І що було сило, запищало «Пі-пі!» І на мене подивись, я теж гарне, але спіткнулось та й впало у калюжу. Ось так. У калюжі сиділа жабка. Вона побачила курча і засміялась. Ха-ха-ха, далеко тобі до півня. А була ця жабка ось така. Тут до курча підбігла мама. Вона пожаліла й пригорнула його ось так. Кінець.